Розклад, який зараз хочу зробити і подивитися з вами одну ситуацію, це про ті літаки чи літак, який там вилітав з Борисполя. Чомусь навівся якийсь незрозумілий який ажіотаж про той літак, який там вилітав з Борисполя, і ви мені пишете: Романе, а що за літак, а що, хто там літає, а хто там вилітає, а якісь там екстрасенси інші сказали. Ну, по-перше, мене не цікавить, в принципі, що там говорять інші екстрасенси, так, мене це мало хвилює. Але ви мені е, пишете, що інші екстрасенси там сказали, що там хтось щось там таємно літав, вилітав. Так таємно, знаєте, літав, вилітав, що аж е, про це пишуть відкрито в новинах, так? Так ось, я хочу просто подивитися, бо ви мене це просите вже практично другий чи третій день поспіль, за той літак з Борисполя. Хто там літав, для чого там літав, чи це дійсності якісь таємні, там, не знаю, е, якихось, можливо, наших посадовців, чиновників, високопоставлених осіб, щось вони там літають, вилітають, кудись вони там летять. Чи це просто якісь технічні, можливо, моменти, розумієте? Ну, технічні моменти, ну не всьому треба шукати зразу якісь підтексти, розумієте, про що мова? Тому давайте сьогодні ми цей е, міф або розвіємо, або підтвердимо цю легенду тих таємничих там польотів. І хочу подивитися, просто зробити, що, ну, бо в дійсності прийшло за цей день, ну, енна кількість повідомлень за той літак з Борисполя. Я вже потім аж спеціально пошукав в новинах, думаю, що це за новина, бо таке враження, всі про це знають, а я навіть, то, знаєте, навіть ще і не чув. Добре, давайте подивимося. І завантажу потім як окремо із цього ефіру нашого, завантажу як окреме відео. Так, перша карта. Що в нас тут йде? Десятка жезлів перевернута. Друга карта. Колесо фортуни перевернуте. Король мечів перевернутий, королева мечів пряма, король жезлів прямий і рицар кубків. Так, перший розклад готовий. Справедливість перевернута, восьмірка кубків, п'ятірка пентаклів, аркан смерті, король кубків, карта башні. Що я бачу по цих двох, по цих двох розкладах? Передусім, так як я вам і говорив, мені, до речі, снився сон про літаки, про польоти і так далі. Ось, ем, я вам говорив, що все-таки мова десь ведеться про відновлення польотів з аеропортів. Відповідно, перше, що мені йде по інформації, що це вже не перший політ. Я не знаю, чого саме такий акцент впав зараз на те, що відбувається, але це вже не перший виліт з аеропорту Бориспіль. Тобто було два, чотири, до п'яти, можливо. Може, не всі навіть озвучуються.
Карта башня. Перевірити якість наших П П О. Чи можуть вони захистити, щоб не було цієї башні? Чи можуть вони захистити достатньо польоти, літаки, щоб не було башні? А, четвертий. Ну, то значить десь воно є в цій інформації, що вже четвертий. Тобто, щоб літак був під захистом, щоб він не був збитий. От я кажу, це дуже відгукується як в моєму сні. Далі йде карта, щоб не було смертельних випадків, аркан смерті. Щоб був достатній рівень підтримки, п'ятірка пентаклів, тобто той якраз базовий і матеріальний. Тобто, перш за все, ціль номер один цих польотів, так як я бачу. Я не знаю, хто там що говорить, які екстрасенси, в мене є моя думка, мої відчуття і то, що показують карти. Зробити, налагодити, попробувати таку, якби, мережу, ну, цих, мається на увазі ліній, оцих, де тих траєкторій, як мають літати літаки, щоб ця мережа була безпечна. Тому що справді йде обговорення, йде певна підготовка до того, що можуть відкриватися аеропорти. То ви розумієте, наскільки це має бути надійно і безпечно. Другий момент, який мені йде, це технічна сторона питання, те, що пов'язано з технікою. Техніка має властивість ламатись, техніку треба обслуговувати, техніку треба перевіряти, тому є ще таке, як якісь навіть технічні вильоти, польоти, в ті навіть десь, можливо, країни чи станції, де можна їх обслужити і поремонтувати. Тобто, передусім, аркани відкриваються такі. Чи могли бути в тих, в тому польоті, в тих самольотах якісь верховні люди? Ну, тут є якби карти, там от два королі і королева. Чи міг хтось там летіти з якоюсь там особливою місією? Трійка кубків, трійка жезлів перевернута, туз пентаклів. Знову ж таки, мова йде про те, що питання, карта трійка кубків святкування. Бо я вважаю, це є теж свого роду таке велике досягнення, якщо відкриють польоти, і вони можуть бути максимально захищені. Щоб не літаки, не дай Боже, там якась ракета чи щось не збило. Ви самі розумієте, що було, що якби якась, ну, подію, яку можна відсвяткувати. Поки що карта закрита, тобто, значить, тої рівні безпеки є недостатньо. І карта туз пентаклів. Знову ж таки, питання технічної сторони, матеріальної сторони. Але не виключено, що в одному з цих польотів могли бути дійсності якісь певні особи. Тут навіть король кубків, така якби захована людина, тут карти королів. Я не кажу во всіх, але в одному з польотів, тобто, можливо, по офіційних якби, ну, новинах це подавалось так ще, І це в тому теж якби є своя правда. Але в одному з цих польотів справді могли бути певні люди, от, не знаю, як правильно назвати, ну, судячи з того, що карти королів, королев, якісь важливі люди, які, знову ж таки, для України вирішували важливі питання. Все-таки цього я не виключаю. Чи з користю це для України? Давайте подивимося. Четвірка жезлів. Тобто з користю все рівно йде в фіналі, а з якою користю? Тобто, значить, щось, що стосується, карта четвірка жезлів, це в даній ситуації карта домовленостей. В плані, можливо, тої самої допомоги для перемоги. В плані боротьби з якимось, можливо, внутрішніми навіть ворогами. Тобто, все, що, знаєте, робиться на рівні таємному, це не завжди погано. Це не завжди погано. Тому що тут карта, навіть якщо це реально там ще якісь в тому, в одному з тих польотів були важливі люди, які там полетіли по своїх, знову ж таки, справах, тут йде карта загалом з плюсом для України. Бо там хтось пише, а може вони готуються, а може там будуть вже тікати, а може там, слухайте, вже теж ем, не, ну, оце, оце ці всі фантазії, там хтось тікується, готується, буде тікати. Якщо б це знову ж таки так було по факту, повірте, це би відкрито в новинах не говорили. Чому це робиться під час війни? Що саме робиться, ви запитуєте? Оці от вильоти-польоти? Ну, ще раз кажу, тому що є планування, по-перше, є технічна сторона, літаки треба обслуговувати. Що потім, коли, наприклад, по факту аеропорти відкриються, бо вони рано чи пізно відкриються, то та техніка має бути в відповідному справному стані. Це раз. А по-друге, хочеться вірити, знаєте, що по крайній мірі вони настільки впевнені, що це настільки сильне П П О захистить, то все, що Україна от під таким захистом, і що в дійсності можуть ті польоти бути відкриті. Розумієте? Ну, тобто, щоб налагодити оту мережу, хочеться сказати, що може війна йде до завершення, ну, поки ви знаєте мої прогнози, так? Але, знову ж таки, питання навіть візьмемо того самого Ізраїлю. Ну, там ж таки прилітали, вилітали, тому подібне. Хоча теж Ізраїль періодично там і обстрілювали, ну, і, і всяке отаке, так? Але система захисту того самого Ізраїлю працює так, щоб вони дозволили собі, ну, літати літаками авіакомпаній, які працюють і так далі. Те саме і тут, тобто перевіряються дороги, шляхи і тому подібне. Просто кажу, що в одному з цих якби літаків могла бути якась певна там, могли бути певні особи з певною місією. В офіційних новинах це так розказалося, а неофіційно там, відповідно, я кажу, був, міг бути певний візит по певних домовленостях, таємних користь для України. Те, що стосується, я кажу, викорінення всяких там перешкод для допомоги Україні, всяких там десь от моментів, пов'язаних з всякими, не знаю, там навіть зрадниками якимось там і так далі. Хоча кажу, хоча кажу, є речі, які, ну, залишаються таємними, і вони не завжди є поганими. І вони не завжди є поганими. Ну, отак мені йде інформація. Я не знаю, хто там що говорить, хто там які е, дає версії, але в мене версія ось така. Тим більше я кажу, хто там хоче літати на рівні таємному, вони це і так роблять. Заїхали, приїхали, виїхали, куди треба, залетіли, прилетіли, ну, одним словом. І тут ж навіть карта йде налагодження нових ліній перельотів, які можуть бути, власне, максимально безпечними, такими траєкторіями і, допустимо, там над тими містами і на певних там висотах, які будуть справді недосяжними для, ну, навіть для загроз підбиття чи щось з тим, що може бути пов'язано. Ось. По крайній мірі, ви мене питали, що це там з тими польотами. Я вам розказав, є технічна сторона питання, є те, що дійсності йде якась певна підготовка до е, можливих відкриттів аеропортів з часом. От. Навіть з однієї сторони показати, що навіть от Україна в такому, ну, кажу, воєнному ще стані, але от польоти відкрили. Ну, як таке, не знаю, свого роду теж як досягнення, що от така в нас сильна якби система захисту П П О. Ну, і ця система, вона за останній рік, вона реально стала сильніша, це правда. Чи вона є настільки сильна, щоб вберегти сто відсотків польоти і так далі, поки що прямого підтвердження нема, про це я говорив в окремому ефірі. Але, по крайній мірі, робота над цим ведеться. Робота над цим ведеться, щоб показати ворогу, що, в принципі, ми відновлюємось, незважаючи ні на що. Але що прям там постійно хтось таємно літає, щось там таємно робиться і тому подібне, ну ні, мені тут підтвердження такого немає. Ну, мається на увазі якісь там постійні там таємні польоти, перельоти. Те, що відбувається ще на рівні таємному, це відбувається на рівні таємному. І про то відкрито говорити не будуть і показувати, і демонструвати. Розумієте, про що мова? Ну, якось так. Ну, і теж спитався, чи ніби навіть якщо що там було таємне, хтось там літав, прилітав, може якісь теж високопоставлені особи в Україну летіли, з України летіли, і треба було їм теж отак якось приховатись. Ну, тут теж якби йде карта загалом з плюсом. Важливі переговори, домовленості, документи, тобто навіть от перевіряли, кажуть, той безпечний шлях. Безпечний шлях. Наскільки він безпечний.
Таке, так що чекаємо приходу допомоги і слідкуємо як за новинами офіційними, так і внутрішньо. Внутрішньо по відчуттях теж треба аналізувати, і не завжди, не в всіх ситуаціях треба бачити магію, містику, якийсь таємничий підтекст. Розумієте, про що я говорю, так? От. Тому такі от відповіді на ці ваші запитання про ті вильоти і польоти з Борисполя. Тому поширюйте відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з приводу даної теми. І, як завжди, продовжуємо наш рух разом до перемоги.